Найбільше щастя для дитини, щаслива дружня родина, коли зі мною мама й тато, мені від щастя хочеться співати.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні тема дня – родинний вогник любові. Заняття з конструктивного образотворення. А що саме ми будемо з вами робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Отож, слухайте уважно. Тато, мама, сестричка і я, бабуся, дідусь і тітка моя. Радіє кожна людина, коли велика в неї що? Молодці, правильно, родина. Діти, сьогодні ми зробимо аплікацію під назвою «Листівка для родини». А зараз пропоную вам послухати вірш Тетяни Строкач «Дружна родина». У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато. Любов'ю осяяна кожна хвилина і радістю повниться хата. У дружній родині щаслива дитина, бо братики є і сестрички. Похмурного дня і у сонячну днину в них усмішки сяють на личках. У кожній родині щаслива дитина, бабусі, дідусі рідненькі. Внучат обіймають, дітей научають любити країноньку неньку. У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі і діти. Нехай кожна днина в хорошій родині теплом завжди буде зігріта. Діти, у кожного з нас є своя дружня родина, яку ми дуже любимо. До нас у гості завітала дівчинка Оленка. Давайте з нею привітаємося. Доброго ранку, Оленко! Оленка хоче познайомити нас зі своєю родиною.
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати.
Кращих в світі не знайти. Ось і вийшло. Всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик ще один, і я. Це і є моя сім'я. Це, діти, сім'я нашої Оленки. А взагалі сім'я – це наші рідні, це найдорожчі люди. Тато, мама, братик і сестричка, дідусь та бабуся. Всі ви живете разом та піклуєтесь один про одного.
Малята, Оленка пропонує вам пограти у гру. Гра називається «Поміркуй та назви». Я вас буду запитувати, а ви мені відповідати. Домовились? Слухайте уважно перше запитання. Ваші батьки – це хто для вас? Правильно, мама і тато. А ви хто для мами і тата? Правильно, діти. Хто для батьків дівчинка? Так, донечка. А хто для батьків хлопчик? Правильно, синочок. Хто для вас батьки вашої мами і тата? Подумайте. Молодці, дідусь та бабуся. А ви для бабусі і дідуся хто? Молодці, онуки. А хто в родині дівчинка для хлопчика? Так, сестричка. А хлопчик для дівчинки? Правильно, братик. Молодці. Діти, Оленка пропонує нам зробити листівку для родини. І ось сьогодні ми спробуємо зробити з вами аплікацію. А ви помітили, що наша аплікація незвичайна, тому що вона з наших долоньок. Давайте її розглянемо. На білому аркуші паперу зображені тато, мама, синок і донечка. Бачите, яка в нас весела сім'я. Тато в нас червоного кольору, мама в нас коричневого кольору, синок зеленого кольору, донечка жовтого кольору. Також я свою родину прикрасила тата бантиком, маму квіточкою, синок з кепкою, донечка з бантиками.
Малята, а ви можете прикрасити чим забажаєте. Це ваша фантазія. Отже, малятка, для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, заздалегідь вирізані долоньки, у мене коричневого, жовтого, зеленого та червоного кольорів, прикраси для наших долоньок, у мене квіточка, метелик, бантики та кепочка. Також простий олівець, щіточка для клею, ємкість з клеєм, серветка, маркер чорного кольору, ножиці, вологі серветки та набір кольорового паперу. Діти, перед тим, як розпочати працювати, давайте виконаємо з вами пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Ось цей пальчик – це дідусь, а ось це бабуся. Ось цей пальчик – це татусь, а ось це матуся. А ось цей маленький я. Ось і вся моя сім'я. Давайте повторимо на другій руці. Ось цей пальчик – це дідусь, а ось це бабуся. Ось цей пальчик – це татусь, а ось це матуся. А ось цей маленький я. Ось і вся моя сім'я. Молодці! Ну що ж, малятка, починаємо працювати. Для того, щоб вирізати ось такі долоньки, нам потрібно взяти листок кольорового паперу. У мене зелений колір. Папір наш є в нього лицьова сторона, а є зворотня. Ми перевертаємо на зворотню сторону, прикладаємо свою долоньку, беремо простий олівець і починаємо обводити нашу долоньку. Долоньку обвели. Тепер беремо ножнички. Я знаю, що деякі дітки вже вміють самі вирізати, а хто не вміє, попросить допомоги в батьків і починаємо вирізати долоньку. Але пам'ятаємо про правильне поводження з ножицями, не гратися ними. Малятка, тепер, як в нас всі долоньки вирізані, з самого початку ми маємо розмістити долоньки на аркуші паперу. Дві долоньки ставимо зверху, тата і маму, і дві долоньки ставимо знизу, сина і дочку. Тепер беремо клей, кісточку, перевертаємо нашу долоньку і починаємо намащувати клеєм. Долоньки наші ми приклеїли. Тепер нам потрібно намалювати їм очки. Беремо маркер або фломастер можна чорного кольору і малюємо нашим долонькам очки.
Носика, бровки малюємо. І малюємо ротика посмішку. І мамі малюємо тепер. Ось так ми намалювали очки, бровки, ротик і носик. Малята, а тепер нам потрібно нашу родину прикрасити. Тому для тата я беру метелика, беру ємкість з клеєм, намащую метелика і приклеюю татові. Беру серветку. Так. Мамі квіточку. Ось так. Братику кепку. Ось так. А сестричці бантики. Ось так. Діти, ось така листівка для родини вийшла у мене. А я з нетерпінням буду чекати на ваші листівки. До нових зустрічей! До побачення!